Юні спортсмени із Горішніх Плавнів вибороли медалі чемпіонату України з фріфайту. На подіум змагання у Хмельницькому піднімалися представники двох спортивних клубів Горішніх Плавнів – «Ферум» та «Святогор». У розділі «Submission Fight» – боротьба золото здобули Олександр Дяченко та Павло Хохлов. Срібна нагорода у Богдана Постнікова. Усі ці спортсмени займаються у клубі «Ферум» під керівництвом тренера Володимира Шимарова. Представник спортклубу «Святогор» та вихованець тренера Івана Загуби Ноги Єгор Бабін виборов золоту медаль та виконав норматив майстра спорту України. Спортсмени Полтавської області посіли друге командне місце, поступившись господарям чемпіонату лише за рахунок завойованих ними трьох срібних нагород. Ветерани футболу Горішніх Плавнів Олег Юренко, Сергій Пятін та Володимир Кульчак стали переможцями турніру з мініфутболу у Закарпатській області у віковій категорії п'ятдесят п'ять років і старші. У Берегові горішньоплавняни виступали у складі команди «Гарант-Пришиб». Вона представляла Кременчуцький район та посіла перше місце на турнірі. У півфінальному поєдинку «Гарант-Пришиб» переграв команду «Явір» із Львівської області з рахунком чотири один. А у фіналі ветерани футболу Кременчуцького району із мінімальною перевагою один нуль виграли у суперників із міста Васильків Київської області. Гравці «Гаранта Пришиб» висловлюють подяку виконувачу обов'язки генерального директора Єристівського ге зе ка Тарасу Зінченку, президенту своєї команди Анатолію Веселовському, голові пришибської команди Валентині Городянко, меценату Сергію Кулінічу та головному тренеру команди «Гарант Пришиб» Андрію Горячковському. У Горішніх Плавнях відбувся турнір з баскетболу «Кубок Дніпра». Участь у ньому брали чотири юнацькі команди. Головний приз турніру здобули юні баскетболісти команди «Схід» із Лозової. Срібними призерами були вихованці харківської команди «Пуштім». Третє місце на турнірі посіли юні баскетболісти із Полтави. Квартет учасників замкнули господарі турніру із команди «Дніпро», яка представляє дитячо-юнацьку спортивну школу номер три міста Горішні Плавні. «Гірник-Спорт» врятувався від поразки у матчі із лідером Сумською «Вікторією». У першому таймі гри чотирнадцятого туру чемпіонату України з футболу першої ліги команда Валерія Куценка програвала у рахунку нуль два. Після перерви гірники двічі засмутили одного із лідерів групи «Б». Забитими м'ячами у складі «Гірника Спорт» відзначилися Інал Черткоєв та Радіон Посєвкін, які поділилися своїми враженнями після матчу.
Якщо б після першого тайму нам сказали, що ми закінчимо цю гру в нічию, то, мабуть, я би згодився і сказав, що я буду згодений на нічию, але впродовж другого тайму ми вже відч... швидко забили два голи і відчули, що ми можемо навіть виграти, але все ж таки не, не вдалося дожати, так сказати.
Не тримав у пам'яті матч з Маріуполем.
Е, я хлопцям сказав в роздягальні, що зазвичай, коли програємо два нуль, ми зазвичай виграємо три два, тому не допрацювали, можна так сказати.
Що ти відчував, коли не побачив себе у стартовому складі, як сприйняв ось цю подію?
Як каже тренер, у нас є обойма, нема основних запасних гравців. Зазвичай грав в складі, сьогодні не поставив це рішення тренера, я його повністю, повністю підтримую та е, уважаю.
Важко виходити було за рахунку нуль два, і які настанови були? І в першому таймі теж вийшла така рання заміна. Чи був готовий вийти?
Ну, що в першому таймі, мабуть, не був, але е, настанова була, що треба трошки агресії дати, тому, тому що в першому таймі зовсім з цим компонентом нас не вдавалося. Е, Та спробувати десь вибіжати, як в мене і вийшло, і забити гол.
Ну і розкажи там, як гол забив, все за інстинктивно робив.
Е, Та побачив, що Богдан Гора з м'ячем, подумав, що може віддати, побіжав в зону, відкрився. Е, Дуже пощастило з прийомом. Е, Прийняв, під, під, підробив собі і вдарив в дальній угол, забив. Дуже радий цьому.
Гора з м'ячем, чекай на гол, так?
Гора з м'ячем може віддати гольову передачу, тому біжи туди, він віддасть.
Ну і вчора була злива, протягом дня тривав е, дощ. Як поле сьогодні? Чи важко було сьогодні?
Е, ну, вчора була дуже жахлива погода, сьогодні трішки краще, але ну, поле, звичайно, не Камп Ноу, ну, далеко не Камп Ноу, але ну, це перша ліга, це українська перша ліга, це такий футбол, такі поля.
Ну, Камп Ноу на реконструкція, а ми тут граємо, так?
Так.
Дякую. Інал, ну давай згадаємо цей епізод ключовий, як там знайшов можливість пробити по воротах, чи була така думка одразу?
Да, э, увидел, что Макс э, делает замах, он мне дал пас, и увидел, что я один, вижу, есть возможность ударить, решил ударить, и повезло, что так получилось, что забил гол.
Ну, це більше був удар на влучність, так? Він був більше влучний, не міцний такий.
Да, с отскоком, поле было мокро, и повезло, что так случилось, что мяч в сетке оказался.
Ну, це вже другий твій гол у сезоні. Ось зараз що відчуваєш? Чи відновлюєшся? На скільки відсотків зараз так себе відчуваєш, що можеш максимум показати?
Да я уже считаю, что я на сто процентов восстановился, уже я на сборах приехал сюда и был на сто процентов готов к чемпионату, и травма позади, я считаю так.
А де вона виникла, цей важкий період, він скільки тривав?
Когда я играл в Ворскле Полтаве в дубле, у меня там случилась травма, и почти полтора года я восстанавливался, не мог залечить колено и долго не мог восстановиться. Все время проблемы с коленом были. И да, хорошо, что так получилось, что все, ну, восстановил колено, и вот как раз война началась, и после войны вот попал я э, в Черноморец Одесса, и вот после, год пробыл там, дебютировал, и все. И приехал сюда летом набираться тут, помогать команде. Пропустили два гола как-то. Команде и так было тяжело, я после пропущенных голов еще тяжелее команде. И первый, ну, нам надо было уйти в раздевалку, нам тренер подсказал все наши ошибки, как и зарядил нас на второй тайм, и мы вышли уже более подготовленные, как-то заряженные, и показали свой характер во втором тайме, и получился хороший результат два два с, с командой «Виктория». Команда сильная.
Ну, ти відчуваєш відповідальність на собі, ти такий вже найбільш, можливо, досвідчений гравець серед молоді.
Да, да.
Тобто зараз вже ось, що, чого не вистачає ще ось молодим гравцям, там, можливо, і ти ось більше впевненості треба, що так от пробивати повороти, шукати можливості.
Нужна еще уверенность, игровая практика. Тут много молодых игроков. И я думаю, все впереди еще. Только команда, как можно сказать, новая. Тут все новые игроки, все только пришли летом. Я думаю, все будет впереди, все будет хорошо.
Повернулася не тільки із бронзовою медаллю дорослого чемпіонату України з дзюдо, а й зі званням майстра спорту України. Найбільшого успіху у своїй кар'єрі та історичного для Горішніх Плавнів дзюдо здобула вихованка ДЮСШ номер один Соф'я Горяшина.
Це, напевно, моє найбільш вагоме досягнення у всій кар'єрі. Я ще ніколи на таких важливих чемпіонатах, чемпіонатах України не була у е, трійці найкращих. Я вигравала чемпіонат серед е, свого віку е, до шістнадцяти років, а серед кадетів, молодших кадетів, я завжди була п'ятою, я завжди програвала е, поєдинок е, за третє місце. Але на цей раз вже серед дорослих, я не знаю, як, як, як я це зробила, але я стала третьою. Я не можу сказати, що в мене був жереб найбільш там якийсь щасливий, чи, чи я пройшла це все завдяки тому, що в мене були слабкі суперники.
Цікаво, але Соф'я була близькою до того, аби обмежитися лише одним поєдинком на чемпіонаті.
Після першого поєдинку вже було таке відчуття, що все, все закінчилося і немає, ну, сенсу більше. Ну, нащо мені тут сидіти, піду, я переодягнуся і піду. Але, ну, потім, коли я вже виграла так найсильнішого суперника, певно, який міг мені взагалі попастися, ем, На турнірному шляху вже все, вже я там подзвонила, передзвонила там подрузі, сказала, що от я її виграла, вона в шоці, я в шоці, всі в шоці, і отаке. І тому після цього вже якось все налагодилося і з атмосферою, і з усім іншим. Ем, от, ем, ну, таке там ходила, музику слухала і намагалася ні про що не думати, щоб не, не завантажувати мозок і не вийти потім з купою думок всяких різних, думати потім про боротьбу тільки.
Соф'я програла свою стартову сутичку Евеліні Вербецькій із Києва.
У першій сутичці я зустрілася з суперницею, якій я на самому першому чемпіонаті України я і програла. І тому я виходила, ну, не дуже впевнена, я якби десь там підсвідомо я розуміла, що я можу програти. І потім я вже думала, що, ну, і я, і тренер мій не думав, що в мене будуть шанси боротися, тому що вона виходить далі на фаворитку змагань. І тому я вже була така налаштована піти вже переодягатися і все. Але, на щастя, вона виграла е, фаворитку, і потім я мала право, е, здобула право на втішні сутички. Я також виграла цю дівчину, яка була фавориткою змагань, вона йшла другим номером. Це, це був найбільш такий стресовий, найбільш важкий поєдинок. Ми боролися на, протягом усієї, протягом чотирьох хвилин, протягом усієї сутички. І я ще досі іноді не, не вірю, що я змогла її виграти, тому що вона, вона реально сильна, і я не знаю, як це, як я це змогла зробити. Потім я зустрілася з дівчиною, з якою я неодноразово боролася на тренуваннях у Києві. Ну, там я виходила вже, ну, більш впевненою, що я зможу виграти, бо знала, що робити. І потім за третє місце я також боролася з дівчиною з Києва. Вона, вона теж дуже гарна в неї боротьба. Мені, ну, подобається, як вона взагалі виступає, в неї гарні результати. Вона, ну, завжди майже була у фіналах чемпіонатів України. І, але тут мені вдалося виграти. Я зробила їй два кидки на вазарі і завдяки цьому виграла.
Подальша доля Соф'ї Горяшиної на чемпіонаті України залежала від результату наступного поєдинку за участі киянки Евеліни Вербецької. Завдяки формулі проведення змагань з дзюдо іноді доводиться вболівати за суперниць, від яких залежить подальша доля. Після своєї стартової поразки від Вербецької Соф'я активно вболівала за цю суперницю.
Ну, я коли її програла, мені було все одно, що я її програла, я стояла в неї, вірила усі, усім, чим могла, я за неї кулачки тримала і все, що, і все, що могла. І якби вона тільки виграла, тому що я, з нею, я за неї вболівала не через те, що вона там мені подруга, а через те, що зараз від неї залежить, чи буду я далі боротися.
Е, Ну, часто бували такі ситуації в тебе?
Ну, зазвичай я або програвала, коли вже була сутичка за вихід у фінал, і я зразу боролася за бронзу. А якщо програвала у якійсь першій сутичці, то так, я завжди е, там молилася, напевно, щоб мої суперники далі вигравали, щоб я, аби я боролася.
Тренер та батько Соф'ї Горяшиної разом зі своєю донькою ще раз передивляються найскладніший поєдинок Соф'ї із Аліною Шиловою з Донецької області.
І я коли цю сутичку передивляюсь, я таке враження, ніби я ще досі там.
Дівчина вже дві тисячі другого року народження, їй вже двадцять один рік. Вона призерка України, така вже опитна спортсменка. Тут обидві супер-, е, суперниці получають зауваження. Тут судді передивляються кидок, де Соня зробила, скажімо так, переможний кидок своєї суперниці. А боротися ще почти три хвилини їм. І це три хвилини треба було довести цю сутичку до перемоги. А це багато. Коли сутичка йде чотири хвилини всього. Отут, отут я вже хвилювався. Коли вже перемога рядом, от, отут вже треба, от, отут вже хвилюєшся.
Ти, Соня, стримувала емоції, да, після перемоги?
Ні.
Ні?
Ну, як ні?
На татамі.
Ну так. Ну, на татамі в мене були такі самі емоції, коли я виграла чемпіонат України до шістнадцяти років. Але сказати, що я прям там щось таке робила, то, то ні.
Продивляюсь схватки Соніни. Ну, мені подобається її боротьба. Така вже бачу, що в не-, в неї взросла боротьба така вирисовується. Це приємно дивитися.
Із приємними емоціями Соф'я переглядає свій поєдинок за бронзу.
Ой, там все добре зараз відбувається. Ну, в мене вже є вазарі, і, і я, я після цього вазарі я не думала, що я зможу кинути її ще раз на вазарі. Я розраховувала її виграти за допомогою трьох шидо, але там, коли після дев'яти атак мені шидо, їй, їй шидо не дали, я щось передумала.
На вирішальну сутичку за третє місце дзюдоїстка із Горішніх Плавнів виходила з думкою, що в неї вже є одне із вагомих досягнень.
Я виходила на поєдинок за бронзу вже з усвідомленням того, що я стала майстром спорту, і зараз чи я займу те третє місце, чи ні, ну це для мене було не так вже важливо на той момент. Коли я виграла, ну так, я, звісно, дуже-дуже раділа. Я, ну, спочатку я трохи ще не вірила, що я виграла, але потім вже на наступний день я вже думаю, що от, а от якби я третьою не стала, я би, певно, розчарувалася більше, ніж тоді думала. І, ну, напевно, Перші два дні, перший це був вихідний, а другий це був вже у школі. І мені, коли всі тебе вітають, всі тобі щось говорять, що ось ти вже майстер спорту. І мені вже спочатку не вірилося, але потім після цього я вже в жарт почала у, у кожне речення вставляти: о, я, до речі, майстром спорту стала, і ну таке я вже повірила.
Виходить, що ти знала суперницю, одну із суперниць, з якою тренувалася, тобто спільні тренування, вони допомагають, мабуть, так?
Ось у цьому парадокс, що і ти знаєш, і тебе знають, і це вже якби йде боротьба п'ятдесят на п'ятдесят, хто, хто кого підловить, хто, хто десь там щось зробить. Якщо ти виходиш налаштований на те, що я, ну, що все, вона мене знає, я їй зараз програю, то це, звісно ж, нічого хорошого не вийде. А якщо я виходила з таким настроєм, що я зараз, ну, мені тренери сказали, що вийди, покажи красиву боротьбу і, ну, зроби все, що ти вмієш. Ну, я з таким настроєм, налаштуваннями вийшла, що, ну, незалежно від результату, я зараз буду робити те, що вмію, те, що в мене виходить. І в результаті такий настрій, що тобі у, у, у хорошому сенсі все одно, воно зробило, воно дало кращий результат, ніж аби я там хвилювалася і так далі.
Соф'я Горяшина є справжньою гордістю для її батька та тренера.
Як відсвяткували успіх?
А як ми святкували? Торт, суші поїли, торт поїли, тому що у нас тримали вагу, це теж свою роль грає, так що воно тяжко так немножко.
У свої п'ятнадцять років Соф'я Горяшина стала наймолодшою медалісткою жіночого чемпіонату України та першою серед представниць дзюдо Горішніх Плавнів, який підкорився подіум дорослого чемпіонату України.
Оскільки я, ну, маленька, ну, через вік я була наймолодша, я думаю, що багато суперниць, певно, не думали, що я зможу дійти до боротьби за бронзу. Я не знаю, що вони там собі про мене думали, чи зможу я їм завдати перешкоди на шляху до нагород, але я вважаю, що, ну, вони, певно, не очікували.
До успіху Софі на чемпіонаті України подібне досягнення було лише у представника чоловічої частини дзюдоїстів Горішніх Плавнів Андрія Бурдуна, який зараз є тренером у ДЮСШ номер один. Ігор Горяшин зізнався, що перед початком чемпіонату України ніяких завдань щодо медалі не було.
Їхали так розслаблено, тому що це, скажімо, для чемпіонату України серед дорослих це якби найвища ступень у нашій державі. І ми так думали, що возраст у нас такий, поїдемо про, просто проборемось, подивимось, одну сутичку відборемось. Добре, дві, ще добре, три, ще лучше, краще буде. О, так сложилось, що у нас вийшло Завоювати призове місце та і виконати норматив майстра спорту України.
Планували цього року здобути таке звання?
Ні, зовсім не планували. У нас були другі плани. Ми на кадетське України треба виступати у нас у наступному році, у лютому місяці, буде чемпіонат України серед кадетів. Це відбор на Європу, на мир. І ми більш туди. А на цей чемпіонат поїхали просто поборотися. І так вийшло гарно у нас, несподівано. Любий чемпіонат України – це рівень. А коли вже найвищий рівень, це дорослий рівень, це зовсім друге враження. Тому що вище вже нема в нашій країні.
Від поїздки на дорослий чемпіонат України дует Горяшиних відмовляв навіть старший тренер збірної Полтавської області.
Старший тренер нам казав, та давайте потренуємося, що туди їхати, мало може травмуватися. Ну, знає свою Соню, і вона була, мені казала, що я хочу поїхати. Ну, раз я говорю, та може вдома побудемо. Ні, я хочу. Ну і поїхали.
Ігор та Соф'я Горяшини не просто поїхали, а й привезли не тільки звання майстра спорту України та історичну медаль, але й купу емоцій. Розслаблятися Соф'ї не можна, адже попереду в неї ще важливі старти у подальших змаганнях. Сезон триває, і у ньому юна дзюдоїстка разом зі своїм батьком та тренером намагатиметься доводити свій високий рівень та здобувати медалі.